Виливали тонни води, лазили драбинами та витягали непритомних потерпілих. Так провели тактичні навчання з гасіння складних пожеж рятувальники Дніпра. Об'єктом став двадцятидев'ятиповерховий житловий будинок. Мешканців про тренування повідомили. Чи все вдалося вогнеборцям, Наталя Грищенко знає.
Загасити полум'я, що виникло на середньому поверсі хмарочоса. Та головне – евакуювати людей, що опинились у вогняній пастці поверхами вище. Пожежа, звісно, віртуальна, проте техніка, рятувальники та усі їхні дії справжні. За легендою, епіцентр полум'я на восьмому поверсі. Утім, вогонь уже поповз вище. Рятувальник вмикає гідрант.
чотири шістсот. Тоне.
Як швидко подадете її?
Секунд п'ятнадцять.
З іншого боку двадцятидев'ятиповерхівки розгортають величезну драбину. Нею евакуюватимуть людей. Вони лізуть угору, щоб урятувати перших потерпілих.
Правее, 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 держи, вот так.
Хто може йти, злізає разом із пожежниками драбиною. Непритомних везуть. Та от проблема – будинок заввишки зі сто метрів. Жодна драбина так високо не дістане. Щоб урятувати людей, пожежники йдуть пішки на двадцять дев'ятий поверх.
Р Т П двісті двадцять три, этажи чистые, людей нет.
Ліквідація пожежі на дев'ятому поверсі вже відбулася.
Знизу за пожежним екшеном спостерігають перелякані пожильці. Для них це не просто навчання. Місяць тому в цьому будинку на верхньому поверсі горіла квартира.
На двадцать третьем этаже сгорела женщина у нас. Там пластик был и ну, все.
Жінку тоді не встигли врятувати. Усі евакуаційні виходи мешканці свого часу просто забили дошками. І це головна проблема в багатоповерхівках.
Ці евакуаційні виходи, вони частіше всього закриті. Це дуже ускладнює цю задачу.
І ще одна проблема – заставлені машинами під'їзди до будинків. До сьогоднішніх навчань автомобілістів тут довелося розганяти, бо навіть дві пожежні машини не розмістилися б.
Предупреждали жителей, чтобы убирали свои машины, чтобы пожарные машины могли подъехать.
Ці навчання рятувальників змусила провести небувала спека, а ще нещодавна трагедія в лондонській висотці. Усі дії вогнеборців заміряли із секундомером. За двадцять хвилин масштабну віртуальну пожежу надзвичайники ліквідували. До реальної, сподіваються, не дійде. Наталя Грищенко, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.